Сьогодні я проведу день зі своїми младшими братиком і сестричкою, тому потрібно їх якось розважати. Зараз обираємо іграшки. О, це ще. Можна, наприклад, там в басейні з ними, з Артемом, з Міланою ловити якісь кульки або ще щось. Я думаю, їм сподобається, тому давайте візьмемо. Кульки у нас є великі, такі різнокольорові, а можна ще взяти ось такі поменше. Я думаю, так буде цікавіше ловити. Скільки ми дві упаковочки беремо, да? Ну, зазвичай кульки не для цього, але ми візьмемо для цього. Артем любить все розкручувати, скручувати, там різні трактори, комбайни, ось це все. Тому зараз оберу щось з цього. Динозаври, тут їх теж можна якось розкручувати. Ну, не знаю, я думаю, краще якийсь трактор обрати. Ось такі великі набори, трактор, але в нього вже є схожий. М. Ну, це прям дуже великий такий. О, тут же цілі ферми. Комбайн, грузова машина. Так. Ось, трактор. Тут кінь, можна його перевозити. Теж розкручувати, все скручувати. Ну, це прикольний набір, давайте його візьмемо.
Так, а ми тут підглядаємо. А це няня купує для себе, так?
Ну, вони реально дуже смачні. Реально.
Зустрічаємося з нашими підписниками, робимо фото на пам'ять.
Дякую. А зараз я обираю щось дівчаче. Тут дуже багато пазлів, ігор, але мені сподобався ось такий набір. Тут дівчинка і безліч образів, можна їм підбирати ці образи. Наприклад, не обов'язково саме одягати якось цей образ, а можна змінювати. Багато аксесуарів, одягу. У мене була така гра, мені було дуже цікаво, тому я думаю, що Мілані теж сподобається. Ще наближається школа, тому в наступному відео буде Back to School. Я вже потрішки потихеньку збираюся. Дуже гарні зошити, мені подобається. Передавай всім привіт!
Привіт всім!
Пішли! Артем, дивись, що в мене. Клас?
Да.
Ти любиш таке, да?
Да.
Тобі відкрити?
Да.
Давай відкрию.
Там получамуть трякака.
Да. Ти щасливий?
Подаю. Да. О!
Що ти тут бачиш?
Трякака будет бучка.
Машина, яка перевозить коника, там коник, кінь. А за трактор він перевозить дрова. Давай дістанемо.
Бум-бум. Бум-бум-бум. Буду переюдити. Бум-бум-бум.
Хто тут?
Коник.
Тьом, можна? Головне, можна розкручувати, скручувати, як ти любиш. Да?
Да.
Я тобі розкрутила, скручуй.
Кажу, мужчин, я чап-чап кучи.
Молодець.
Кажу, мужчині чіпити бочку.
Що це?
Можна їсти?
Ні, не можна. Перевозиш деревину, да?
Бум-бум-бум.
Головне, що дитині подобається, так і можна проводити з ним час. Да, Тьом?
Да. Бум.
Що це таке?
Ти яка?
А це що?
Мужчина.
Тьом, Тьом, давай зробимо пасочку.
Давай.
У мене роль няні продовжується, тепер до мене прийшла моя сестричка Мілана. Тепер граємо в доганялки, да? Давай, біжи. Це іграшка Тефі, Мілан. Мілан, диви яка. Тефі. Дуже ця ляля на тебе схожа. Да? Диви, скільки всього в холодильнику. Давай щось приготуємо, давай. Хочеш приготувати бургер? Хочеш?
Да.
О, тут вже є курочка. Будеш ще курочку готувати?
Да.
А що ти робиш? Мілана, а ти мені зробиш каву?
Да.
Давай, став.
М-м-м. А це кому? Це кому?
Тефі.
Тефі? Я думаю, їй дуже сподобалось. Тобі подобається Тефі?
Тато.
А що ти Тефі приготувала? Що це?
Шай. Койка.
Куйка? Куйка? Кулька? Давай подивимося, що там наш бургер. Ми трішки забули про нього. Відкривай. Ой. Приготувався?
Да.
Да. Я так розумію, що бургер ми вже будемо варити. А, ні, смажити. Айпад кіди!
Привіт.
Що це молочко, да?
Песик.
Ти вже тут?
Песик.
Ні, песик. Ти ховаєшся від Тефі?
Ай, ай.
Ще один песик.
Тефі.
Купа емоцій.
Тефі. Чи ти куди побив?
Тефі, стій, ти куди побігла?
Ой, я тебе я побачу. І сюди Тефі там. Пішувати. Пішувати. Не туди, не сюди, не Тефі. Ах, ти подумати.
Хочеш на батут?
Не, да. Я хочу. Ти, ти сюди, Тефі, виходь.
Давай, я теж іду.
Я, я хочу.
Все, ти попригала, йдемо купатись?
Да.
Да.
Вот я б тебя потут.
О, у нас буде смачна вечеря, да, пап?
Так, ще пару хвилин і все буде готово.
Тобі подобається?
О, сонечко.
Сонечко заважає.
Ой, де там є? Де псюк є?
Хто в будиночку живе?
Щук.
Жук. Знайдемо жука? Павука точно знайдемо.
Я буся.
Боїшся?
Да.
Настю зачекаємо.
Да. Заходь.
Заходимо, заходимо всі разом. Хто в будиночку живе?
Щук.
Жук? Сердечко?
Ок.
На руку клеїш. Розбігайтесь, павуки, розбігайтеся, жуки.
О! Дай, будь ласка.
Тримай.
Там. Давайте ми.
Красиво?
Як ви зрозуміли, сьогодні у нас дівчача вечірка. Мілана, йди до нас! Класно?
Мілуся перша до єдинорожка. Мілана! Мілана розсипала кульки, да? У нас є сачки. Давай, хто більше збере, Даш, давай.
Давай.
Ой, Мілаша! Ой, мене чуть не випало. А, Поля! Все, да? Немає більше. А тепер рахуємо, давай.
Давай.
Кидай сюди.
У мене тридцять. У мене двадцять вісім. Ну, в тебе більше, молодець.
А!
Другий раунд.
Чай!
Раз, два, три.
І
Рахуємо. Раз.
а!
тридцять один, тридцять два, тридцять три. А у тебе?
двадцять п'ять.
Ну, у мене тридцять три.
О, я я
На цей раз я перемогла. Останній третій раунд. Раз, два, три.
Два, три.
Ой, Боже. Ой.
Чотири.
тридцять дев'ять. тридцять один. Ну, Даша перемогла. Я тебе вітаю. А тепер просто купаємося, ниряємо і йдемо їсти шашличок. Тримай піцу.
Я сама хочу.
Ну, давай сама, давай. Мілана, а ти любиш одягати в різні образи лялю? Любиш?
Так. Вот я мамі катати.
Дивись. Дівчинка ось така. Дістаємо?
Так.
І багато для неї одягу різного, дивись. Допомогти?
Оце я хочу синій.
Ось це?
Да, синій.
Так. Оп.
Ой.
Прикладай.
Таке.
Ми її взули, давай ще одягнемо.
П'ять.
Це купальник.
Це купальник. Кутенька.
Кофтинка.
Все, ой, упала.
У нас босоніжки, куртка і шорти, да?
Ось що ти?
Молодець, дуже гарно. Тільки, ну, трішки не тут у нас ножки.
Сапе?
Вау, яка краса! Тобі подобається?
Так.
А ви проводите час зі своїми молодшими братиками, сестричками?
Ой.
Я не так часто, тому мені трішки так незвично, але мені подобається.
Котика. А, це моя. Ой, котичка.
Давай одягнемо кофточку.
Мама, це пишем.
До мами. З малими дітьми нелегко, да?
Мама.
Де мама?
Ти мама.
Тут мама. Можна я тобі косичку зроблю?
Давай.
Давай.
Водичка. Водичка.
Ну так, трішки не вау вихо... Ой. Мілана. Ну, я думаю, не треба. Дивіться, які в неї кудряшки тут внизу.